Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про рекламу. Слово «реклама» означає «вигукую». Люди, які займаються торгівлею, хочуть привернути до себе увагу. Реклама існує з давніх часів. При розкопках знаходять каміння або дошки, на яких була зображена реклама. Ось так в давнину рекламували перукарню. А тут працює чоботар, який шиє та ремонтує взуття. Тут знаходиться аптека. В сучасних умовах за допомогою реклами ми чуємо про нові товари. Тепер рідко зустрінеш продавця, який буде голосно вигукувати «Купуйте машину» чи щось інше. Реклама змінилася, де тільки її не зустрінеш – на вулиці, в магазині, в телевізорі. Ось тут знаходиться А Т Б, і це його реклама. Це реклама дитячої клініки, Макдональдс та Бургер Кінг. Також ми можемо побачити рекламу на білбордах. А це реклама товарів в певному супермаркеті або крамниці. А зараз я вам прорекламую овочі. Послухайте. Якщо купите капусту, в животі не буде пусто, страви різні приготує і знайомих почастує. Морква добра, соковита, вітамінами налита. Їсти будете весь час, буде ясний зір у вас. Знають всі, дорослі й діти, як не хочете хворіти, треба з'їсти цибулину від застуди та ангіни. Ось так я прорекламувала вам овочі. Але рекламувати можна не лише товар, а й послуги, і професії. От зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається Реклама загадка. Я вам буду рекламувати якийсь товар або послугу, а ви повинні здогадатися, про який товар чи послугу або професію йдеться мова. Тож будьте уважні. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури. Це професія лікар. Від села і до села, де дорога пролягла, перевезе він людей і дорослих, і дітей. Автобус. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, як сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Це вишні. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні незамінний помічник. Блендер. Він не ліжко, хоч на ньому можна спати, і лежати, і сидіти. Є простий, є розкладний, невеликий і зручний. Це диван. Я сподіваюсь, ви всі відгадали мою рекламу. А я вам пропоную зробити своїми руками якийсь товар і його прорекламувати. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!